У Свято-Михайлівському соборі попрощались з героєм. В останню путь провели 45-річного захисника Романа Кузьміна. Народився він у сім'ї кадрового військового на Вінниччині.
Невдовзі сім'я переїхала до міста Житомира, де Роман і пішов до початкової школи номер 25 та продовжив навчання у загальноосвітній школі номер 26.
Фахову освіту Роман здобув у Житомирському агротехнічному коледжі.
Працював на різних будівельних майданчиках нашого міста. Одружився, виховували донечку.
Воїн завжди піклувався про родину, захоплювався природою та квітникарством.
Був щирою, доброю, відкритою, доброзичливою людиною, який ніколи не був осторонь потреб інших.
З березня 2023 року добровільно став на захист України в одному з підрозділів десантно-штурмових військ.
Та 6 вересня 2024 року смерть вирвала воїна із лав захисників. Серце героя зупинилося.
У вічній скорботі залишилися мама, донька, дружина, близькі та бойові побратими, світла пам'ять і вічна слава герою.